Сьогодні я вас запрошую до медитації «Дозвіл собі йти далі». Досить часто людина, яка переживає втрату, наче зупиняється, наче її життя завмирає, і життя взагалі сприймається як зрада коханої людини. Давайте сьогодні зробимо медитацію і, можливо, ваш погляд і ваші наміри зміняться. Отже, виберіть для себе місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте зручно. Ви можете сісти на підлогу, схрестивши ноги в позу лотоса, або сісти, спершись на спинку стільця. Як буде для вас зручніше. Заплющте очі, зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ще один вдих і видих. Дозвольте собі бути тут і зараз. Прислухайтеся до свого дихання. Воно спокійне, воно вас підтримує. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло трохи більше розслаблюється. Плечі стають м'якішими, обличчя відпускає напругу, руки, ноги стають більш важкими, стають теплими. Те, що вам потрібно зараз, це просто бути. Уявіть, що ви стоїте на стежці. Позаду шлях, який ви вже пройшли. Подумки озирніться назад.
Побачити свої втрати, побачити біль, побачити любов. Ви можете бачити образи людей, ситуації, моменти, які були важливими. Напевно, ви відчуєте сум, можливо, з'являться сльози. Це нормально. Ви визнаєте, що це було. Це частина вас. Ваш шлях був досить непростим, але ви його пройшли з гідністю. А тепер переведіть погляд на себе. Уявіть, що поруч з вами є підтримка. Можливо, це хтось з ваших близьких. Можливо, це хтось з ваших друзів. Можливо, образ наставника. Можливо, янгол-охоронець. Або це природа, могутнє дерево, м'яке світло, теплий вітер. Ви не самі. Є хтось або щось, що тримає вас, коли ви готові зробити крок вперед. Тепер переведіть свій погляд вперед. Перед вами нова дорога. Вона вам ще не знайома. Можливо, вона лячна, а можливо, тиха і чиста. Попереду невідомість, Зробіть перший крок в своїй уяві, але зробіть його щиро. Промовте всередині себе повільно, глибини свого серця. Я дозволяю собі жити далі, несучи любов в серці. Я можу сумувати і жити. Я можу пам'ятати і йти вперед. Я можу бути вільною, і це не означає, що я зраджую своєму минулому. Зверніть увагу на те, що відбувається в вашому серці, і зробіть ще один крок уперед. Відчуйте свободу, яка з'являється з кожним кроком. Ви не забувайте про своїх близьких, яких немає більше поруч. Ви не зраджуєте. Ви берете з собою те, що має сенс. Любов, досвід, силу. Наші кохані залишаються жити в нас, але не в нашому сумі, а саме в нашому житті, коли ми передаємо досвід від тата до сина, коли ми надаємо світу любов, якою нас навчили наші діти, коли ми є силою для себе і для оточуючих. Я дозволяю собі жити, я дозволяю собі йти вперед.
Ще раз подивіться на своє серце, на своє тіло. Відчуйте поступово своє тіло, відчуйте, як ви сидите, відчуйте опору під собою, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Повільно розплющте очі, зробіть легкий рух, потягніться, розімніть плечі, голову, побудьте ще трошки в тиші. І ви можете сказати собі: я на своєму шляху, я живу. До зустрічі в наступних медитаціях.